Синдром карпального каналу у важчих випадках підлягає також оперативному лікуванню. Тобто самий карпальний канал підрізається, місце для цього нерва робиться більше для того, щоб він був менше стиснений. Але у багатьох випадках можна обійтися і без оперативних втручань, застосовуючи методи консервативного лікування, яке найкраще робити комплексно. І з медикаментами для підживлення самих нервових закінчень, протизапальними, місцево застосовуючи різні мазі, компреси, і також із застосуванням місцево блокад, введенням туди безпосередньо ділянку карпального каналу різних препаратів, найчастіше гормональних, і застосування методів фізпроцедур для того, щоб покращувати живлення, знімати набрякові явища, з методами ударно-хвильової терапії, лазерної терапії, які себе зарекомендували дуже і дуже навіть непогано для зменшення і симптомів, і зменшення скарг. І дуже часто пацієнти з синдромом карпального каналу, пройшовши нормальний курс комплексного лікування, відмічають те, що біль пройшов повністю, затерпання проходить. У більшості випадків пацієнт говорить про покращення стану, про те, що в нього стає набагато менше боліти, в нього менше затерпання, він може краще себе почувати, він може краще працювати рукою. Тому що деколи синдром карпального каналу викликає ослабленість кисті, і людина не може цією рукою нічого ні взяти, ні зробити, ні стиснути.